Добрий день, дорогі друзі! Ми дуже раді вас бачити знову у нашій світлиці напередодні нашого самого великого, самого трепетного свята для України – це День Незалежності. Наші майстри, наші митці з великою відповідальністю віднеслися до традиційної обласної виставки «З Україною в серці», яку сьогодні ми відкриваємо у нашій світлиці. З Україною в серці і дні, і роки. Це для тебе оці рушники і картини, і різьба, і сорочки, і намиста разки, щоб пишалась красою моя Україна.
Шановні гості, шановні друзі, шановні майстри, художники, всі ті, які своїм життям, своїм мистецтвом, своєю душею творять саме нашу культуру, нашої області, не лише області України. Саме завдяки вам ми дійсно тримаємо цей культурний фронт і щоразу доводимо, щодня, щохвилини доводимо всьому світу, що ми є унікальна нація. В переддень нашого найголовнішого свята нашої держави дуже хочу, щоб найскоріше, і я думаю, що це бажання одне на всіх, щоб найскоріше закінчилась війна. Тому я хочу подякувати в першу чергу кожному із 55 майстрів, які сьогодні тут представили свої роботи, Центру народної творчості за те, що не змінюєте традиції і саме незважаючи на війну, незважаючи, що кольори в картинах трошки потускнішали і трошечки настрій інший, але все ж таки ми чекаємо перемоги.
Лети, лети додому, ясний соколе, нехай душа твоя постане з попелу. Тримай, тримай, над нами небо воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, сійте, люди, жито, і будемо жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.
Ось ця Традиція вже скільки років, що ми завжди до Дня Незалежності, ми збираємо найкращих майстрів, ми відкриваємо нові імена на ось цій виставці «З Україною в серці». Є пласт майстрів, які безпосередньо зберігають ті традиційні види народного мистецтва, які були характерні для нашої України. Тому тут ви бачите і вишивку нашу традиційну, і відроджений декоративний розпис, і традиційне народне малярство, і різьба, кераміка. Подивіться, ми сьогодні радіємо, скільки бар, в якому була перервана традиція барської кераміки, а вона ж сміється до нас, а сьогодні ми відродили цю традицію. Перший елемент, який був занесений від Вінниччини в національний перелік, це була бубнівська кераміка. І сьогодні вони от передали повний мисник. Оті пташечки, які як хор навкруг нашого дідуха, це їхнє. Тобто продовжується ця традиція. І це, напевно, найважливіше.
З Україною в серці творю і живу. З Україною в серці люблю і співаю. У тривожну годину, у добу грозову, коли дим застелив голубі небокраї, коли гинуть сини за вітчизну свою, затуливши грудьми незалежність і волю, я про них напишу, у вінки перев'ю і нитками барвистими вишию долю. З Україною в серці живу і люблю, і пишаюсь ім'ям її благословенним.
Сьогодні мене дуже порадувало те, що в нас появляються нові майстри. В образі цієї дівчини дійсно як з Україною в серці. Це і українка, і жінка, і дівчина, яка хоче всією душою, всім серцем, щоб ця Україна жила, раділа, ось творила от такі прекрасні речі. Але найбільше мене порадувало те, що це Клембівка. Перше. Друге, що це молода майстриня. Вона тільки закінчила 8 класів. Вона займається в Клембівській зразковій студії декоративно-прикладного образотворчого мистецтва в Лілі Гук.
Ми вам дякуємо щиро за можливість показати нашу творчість. Я дуже пишаюся цією дитиною, вона золота, вона зіронька і дуже вона трудяща. Ми будемо продовжувати мистецтво. Я надіюся, що ми підемо вчитися. Ще раз щиро дякуємо вам.
Віримо, віримо.
Пам'ятаю, в дитинстві були такі вечорниці, де сідали і на Івана Купала розповідали такі байки, що на Івана Купала в темному лісі папороть цвіте, і ось її треба було зірвати в 12 годин, о, тоді ти будеш щасливим. Але не забувайте, що в 12 часов і відьми теж шастають. Ну, от я попробував в акрилові зробити таку роботу. Я хочу заострити увагу все ж таки на роботі Василя Слободюка. Всі знають цю сцену, коли ця лелека прилетіла, коли Воїна провожали в останню дорогу, йшли побратими, односельці, і прилетіла лелека. І лелека була на цвинтарі, там, де коли поховали воїна, лелека полетіла аж тоді. І уявіть собі, як майстра наштовхнула оця ідея, не кожен за це візьметься, бо це важка тема. І він її хотів показати, але він її в народному мистецтві не міг. І він отак всередині таки він його висловив.
Я на виставці представив дійсно роботу «Сила і міць держави». Є такий вислів «хліб всьому голова». От, і буде хліб, і буде пісня, і буде держава наша. Так. Того і така ідея в мене виникла, цей дідух, як могутній колос, навколо нього якого формується все суспільство нашої держави, нашої сили.
І я вкладала, коли малювала таку мантру, скажімо, що прийде такий ранок, коли зійде сонце і все буде квітуча Україна, вільна, і всі будуть займатися своїми справами.
Картина називається «Моє море, наше море». Так я його побачила. Надихнула мене співачка Олена Тополя. В неї пісня є «Моє море».
Моя картина «Свята Ніна». Я рахую, що не тільки воїни, не тільки прості люди, митці, які творять історію, допомагають нам в перемозі. Хочу і бажаю, щоб всі святі перейшли на наш бік, допомогли нам в перемозі і в людські душі вселили добро, світло, творчість.
Постелю я вишивану скатертину, збирається родинонька на гостину. Ой, велика родинонька здалека, наче полечко пшеничне в колосках. Роде мій великий, родичаймося, роде мій співучий, поєднаймося. Білу хату рушниками заквічаю, люби гости хлібом сіллю зустрічаю, до зорі співати буде вся рідня, величайся, родинонько, у піснях.
Розростайся, роде, як барвінок, розцвітай у щасті, Україно.